Біблія містить сотні пророцтв про Месію, якому прийти належить. Всі вони виконалися в Ісусі Христі. Шанс, що в житті однієї людини виповниться стільки передбачень, сказаних та записаних від чотирьохсот до чотирьох тисяч років до її народження, дорівнює одному до десяти у сто п'ятдесят сьомому ступені. Чи записували ви коли-небудь це число на аркуші паперу і бачили, як це виглядає? Знаєте, чому це еквівалентно? Це рівноцінно тому, щоб взяти одну піщинку на пляжі, загорнути її в папір і покласти її назад на який-небудь інший пляж, закопавши її вглиб на метр, а потім сказати людині: «Піди та знайди цю піщинку». Людина повинна буде шукати її на кожному пляжі світу та знайти. Чи знаєте свої шанси зробити це? один до десяти у сто п'ятдесят сьомому ступені. І така ж ймовірність Біблії, на яку не наважується зазіхнути жодна інша книга у світі.